Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару від компанії Дорожня карта, модель D K тридцять сім двадцять вісім. Постачається в фірмовій упаковці фара. В комплекті одна фара йде, фара з ось такою от лінзою на шість світлодіодів. Потужність фари заявлена вісімнадцять ват. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартних дротів. Корпус фари металевий. В комплекті також е, кріплення металеве йде. Довжина е, фари чотирнадцять з половиною сантиметрів, висота три сантиметри, глибина також три сантиметри. Фара має е, захист від вологи та пилу клас ай пі шістдесят сім. Зараз фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує фара, доволі таки яскраво, непогана потужність у фари. Колір світла повністю білий. І бачимо, центральна частина у нас яскравіша йде, тобто ось ця частина йде направленого світла. Потужність, нагадаю, вісімнадцять ват. При купівлі на дану фару обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.